В нашому місті вас знають не тільки як гарну людину, добру господиню, дбайливу матір і дружину, а ще вас називають коровайницею і хлібодарувальницею. Чи імпонують вам ці назви, скажіть, будь ласка, і коли вперше ви задумалися над тим, аби е, пекти такі смачні смаколики, і хто був вашою першою вчителькою? Надіюсь, сподіваюся, що це була жінка.
Знаєте, ще з маличку я з бабусею дуже любила місити тісто. Моя бабуся була дуже знатною кухаркою в Ананьївському районі, і раніше робили весілля такі на триста-чотириста людей, і бабця уїжджала на цілий тиждень. Але хліба і рулети вона пекла сама у себе вдома. Помню, зимні канікули, в п'ять часов ранку бабушка включала радіо. Знаєте, раніше було таке радіо поздравлення. І все время ми чули ці поздравлення і місили тісто. Дуже должно бу-, повинно бути в, в домі тихо, спокійно. І ми місили до краплини поту. Дуже давно моєї бабушки не стало по папіній лінії, і вона часто мені снилася. А снилася, і вона казала, тобі треба вже починати, тобі треба починати. Але я не могла поняти, чому, чому мені треба починати. І в тридцять років я, знаєте, так склалася обставина, що у двоюрідної тітки було весілля. І вона подзвонила мамі і сказала, а Люда твоя спече каравай на двісті людей. Але мама сказала, Люда зможе. Знаєте, каравай получився. На, на зараз я вже розумію, що він, ну, був не дуже досконалий, це був перший мій каравай, але він був смачний і зроблений від душі. І перший мій каравай в духовку поклав мій чоловік. Але там була трошки <laughs> маленький нюанс, і ми вниз поклали ангелочка, таку фарфорову гарненьку фігуру ангела. І коли молоді різали цей каравай, ой, таке враження було, вони достали цей, цього ангела і сказали, Боже, ну як он туди попав? І, мабуть, з маминої легкої руки від моїх пращурів я почала випікати каравай. Це щастя.
Скільки таких короваїв після того ви спекли, аби подарувати їм нареченим, щоб вони в майбутньому були щасливими? Тому що існує така легенда, що тільки щаслива людина може пекти коровай е, для того, аби потім ця пара була дуже щасливою в майбутньому.
Я навіть не знаю, скільки караваїв я вже спекла і по всьому місту, і по Україні, і навіть дуже багато і за границі вони втрапляють в Італію, в Іспанію, в Ізраїль.
В Польщу, в Ірландію, в Бельгію. Дуже багато, багато караваїв.
Давайте перегорнемо ще одну сторінку вашого життя і згадаємо ту страшну дату, жахливу, коли почалася у нас війна. Що ви пам'ятаєте з того першого дня?
Було дуже страшно, тому що я перший раз за двадцять п'ять років, бо я дуже часто їздю, їздила у місто Одесу, я побачила стільки натовпу, натовпу людей з маленькими дітками, які просто кудись уїжджали. Два дні я була дуже в шоці і читали новини, все, це все у Фейсбуці. І ввечері в неділю я написала: дівчата, завтра печемо для військових, хто зі мною? На ранок було п'ятнадцять людей, п'ятнадцять небайдужих жінок, які прийшли, і три місяці вони день в день з шостої ранку і до комендантської години, буквально за десять хвилин, то чоловік мій їх розвозив додому, а вони приходили.
Тобто ідея створення волонтерського загону прийшла вже в перші дні після того, як ви побачили, які жахи у нас творяться.
Так,
Уже близько двох років ваш волонтерський загін працює беззупинно, аби передавати смачну продукцію для наших військових. Що надихає вас і що не дає можливості зупинятися на досягненому, і хто допомагає вам в цьому? Адже я знаю, що ваш чоловік теж є невід'ємною частиною цього загону, тому що підтримує, напевне, вас більше всіх він.
мій, мій чоловік – це єдина потужна така допомога, як морально, фізично. Кожного дня він зі мною, і загін «Паляниця» не, за, не закінчується ввечері, він тільки вдома починається. Тому що я повинна все, все розказати, попросити як, якогось совіта і допомоги, як це далі робити. І, і все, все, що стосується нашого загону, нашої допомоги, це через серце, через свою біль проходить і з моїм чоловіком. Це моя допомога, мої діти, моя родина, які підтримують. Моя люба єдина матуся, яка дуже далеко, але без її фінансової підтримки я б не змогла два роки бути тут. Мамі дзвоню і ділюся з нею. І вона каже: Люда, ти не маєш права зупинятися. Ти почала велике діло, ти маєш дійти до кінця. Ти маєш показати, що ми, українці, ми сильні, ми єдині, ми вільні. І
Я знаю, що дуже часто бійці пишуть вам листи з вдячністю за те, що ви їх підтримуєте, за те, що вже скільки часу ви постійно з ними на зв'язку. От коли ви отримуєте такі листи, що ви відчуваєте в той момент?
перш на перш я відчуваю Повагу до них, тому що ми, ми тільки їм зобов'язані тим, що можемо допомогти сьогодні. Я відчуваю гордість за наших дітей, які допомагають. Я відчуваю маленький щасливий момент, що саме я з дівчатами, з жінками організувала цей волонтерський загін.
Що ви бажаєте нашим воїнам?
Сміливості, терпіння, наснаги, підтримки, нашої підтримки. Бажаю їм дійти до кінця і вернутися живими, здоровими до своїх родин. І бажаю, щоб найскоріше закінчилася наша ця війна клята.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, як виглядатиме той коровай, котрим ви будете пригощати наших переможців?
Коли буде перемога, ми обов'язково з дівчатами спечемо каравай. Він може бути і невеликий, але він буде зроблений з пошаною, з повагою, з любов'ю, з материнською любов'ю до наших захисників. І ми будемо їх зустрічати з радістю і дуже, дуже будемо пишатися тим, що ми українці і ми обов'язково перемогли цього клятого ворога. Знаєте, коли створилася наша волонтерська організація, девіз «Добро повертається добром» і нагодуємо кожного, хто прийде до нас миром. Тож маленьким, маленьким караваєм, маленьким хлібом, як Господь Бог нагодував дуже багато людей у пустелі, і ми нагодуємо, і нагодуємо, обігріємо наших захисників і чекаємо їх, чекаємо з перемоги.
Тож сподіваємося, що найближчим часом ми зможемо побачити цей коровай, який е, отримують наші переможці, наші незламні воїни, котрі повернуться всі додому, тому що їх тут чекають, їх люблять. І наша Україна дійсно буде найкращою, процвітаючою і такою, котра залишиться в віках.